Сучасний світ. Фінанси сильніші за армії. У сучасному світі влада дедалі рідше демонструє себе через військову силу. Натомість вона працює через фінансові механізми. Після Другої світової війни війни між великими державами стали надто дорогими. Але з'явився інший інструмент – борг, кредити, фінансова допомога, стабілізаційні програми. Формально – підтримка, фактично – умови. Держави отримують доступ до фінансування, але разом з ним перелік вимог: податкові зміни, скорочення соціальних витрат, приватизація, реформи. Ці рішення ухвалюються не на полі бою і навіть не в парламентах. Вони ухвалюються в цифрах, договорах і відсоткових ставках. Фінансова залежність не виглядає як окупація, але вона так само обмежує свободу дій. Країна може мати армію, прапор і кордони, але втрачати можливість самостійно визначати економічну політику. Саме тому в двадцять першому столітті фінанси часто сильніші за армії, бо вони змінюють рішення без пострілів і створюють контроль, який майже не видно.